Для цієї машини, якщо вона не наїжджає на протитанкову міну, то міна може або знешкодитись, вона її просто молотками переб'є, або здетонувати. Ну, тоді треба буде замінити 2-3 молотка, які відлетять від вибуху. Вона дає 90% гарантії, але після машини також треба сапери вручну, вони проходять по уже ґрунту, який підготовлений, перемелений, і щоб знаходили безпечні або небезпечні залишки від ВНП, яке вже знешкоджене. Трапляється різне замінування. Бувають протипіхотні міни, протитанкові. Безліч касет, дуже багато касет потрапляється на полях Харківщини. Дуже багато роботи. Це ще на десятки років роботи буде. А то, можливо, і більше.
Ця ділянка дуже замінована. Вони мінували навколо себе усе. У них тут був колишній дитячий табір. І вони зробили з нього місто дислокації. І навколо цього міста дислокації вони замінували все. Вони замінували ліса, замінували дороги під'їзні. Вони поставили тут розтяжки на протипіхотні міни. Вони поставили протитанкові міни, вони розтяжки на гранати надзвичайні ставили. Ну, вони, мабуть, боялись чогось, тому все мінували навколо. Да, наша робота була завжди небезпечна, завжди було полювання на нас. Навіть в цих мінах, які тут стоять, можуть бути ловушки на нас. Може бути під міною стояти ще одна або граната, або міна-ловушка, або міна-сюрприз, яка спрацьовує, якщо, ну, необережно почати витягувати міну, то вона спрацює, ну, і все тоді у нас детонує і основну міну, основний заряд тоді. Я був на розмінуванні в Київській області, в Херсонській і ось в Харківській області вже другий раз. Ну, по зрівнянню з Київською областю, Харківська і Херсонська область – це дуже заміновані місця. Вони заміновані також усім, чим тільки можна. Від маленьких касет до великих авіабомб.